Всякому городу нрав и права, всякий имеет свой ум, голова. Напевно, ви чули ці рядки, якщо не в школі, то десь у побутових розмовах. Вони належать перу Григорія Савича Сковороди, славетного філософа, публіциста, поета, байкаря, ритора, навіть письменника, мандрівника, який є честю і славою сьогоднішньої української цивілізації. Цю пісню, як і багато інших, написаних Григорієм Савичем, співали в 18 і 19 столітті бандуристи, лірники, думаючи, що вона народна. А тих пісень багато таки написав Григорій Савич. Настільки зайшла, як ми сьогодні кажемо, та думка у піснях Сковороди провісникам, тодішнім провісникам української ідеї. У 12 років Григорій Савич поступив у Києво-Могилянську академію. І, маючи високий рівень знань та інтелекту, він міг би викладати в університетах Європи, він міг би зробити блискучу кар'єру у столиці тодішньої Російської імперії Санкт-Петербурзі. Але він незмінно повертався в Україну, бо відчував себе українцем, дотичним до української землі. А що означала одна з його улюблених приказок? «Сопілка і вівця дорожчі царського вінця». Вони мають прямий стосунок і до долі, і до вмісту його дорожньої торби, ми б сьогодні сказали. Отже, Григорій Сковорода – філософ світового рівня, філософ у сірій свиті. А чому у свиті? А чому у сірій? Адже, здавалось би, міг би собі дозволити якесь більш ошатне вбрання. Ми про це розповідаємо у нашій передачі на каналі «Життєворот». Знаймо українських провісників.